Прихована вагітність та чоловік росіянин. Хто з українських співачок при надії та до кого із зірок завітав лелека в дві тисячі двадцять п'ятому. Українська співачка здивувала прихильників округлим животиком. Аліна Гросу тривалий час приховувала від телекамер свою вагітність та навіть персону чоловіка. Що відомо про обранця артистки та як зірки українського шоу-бізнесу стали батьками торік? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року з'явилися перші чутки про вагітність відомої вокалістки. Блогер-пліткар Богдан Безпалов оприлюднив у своєму телеграм-каналі кілька світлин. На них Аліна Гросу в супермаркеті в обтислому образі, який чудово підкреслює округлий животик. Довгий час зірка не коментувала ці фото і подібні припущення від підписників. Втім, на початку дві тисячі двадцять шостого офіційно підтвердила – вона вагітна первістком. Про свою вагітність Гросу повідомила творчо. Радісною новиною тридцятирічна співачка поділилася у своєму новому кліпі «Жити наповну». Виконавиця обрала ніжний та світлий образ і з'явилася з уже помітним животиком. Відомо, що артистка провела гендер-паті та вже знає стать малюка, втім цю інформацію поки тримає за сімома замками, як і персону свого чоловіка. І хоча він теж знявся у відеокліпі, його обличчя так і не показала загалу. На кадрах пара насолоджується спільним відпочинком у засніжених горах. У своїх соцмережах зірка також поділилася, як протікає її вагітність. За словами співачки, їй постійно хочеться їсти. Смаки різняться, то тягне на солодке, то з'являється тяга до кислого, хоч лимони їж. Окрім цього, жінка заінтригувала підписників романтичними повідомленнями про стосунки. Мовляв, кохання, що ламає лід, не зникає тихо і безслідно. Що ж відомо про загадкового чоловіка з кліпу Аліни Гросу? Чому він приховує свою особистість? У новому кліпі артистка обіймається із загадковим виконавцем Дон Марон. Це їхня четверта спільна робота. Соцмережі співака пророкують різні здогадки. В його першому дописі в Інстаграм зазначено: ніхто ніколи не здогадається, хто ж ховається за маскою. Загалом сторінка наповнена світлинами, на яких всюди приховане обличчя. Але пильні користувачі розкрили особистість. Барон – це ім'я, складене з імені Роман. У мережі давно припускають, серце української співачки завоював російський актор Роман Полянський. Чоловік родом з Омська, кар'єру побудував у Москві. Грав у театрі і ще під час навчання в театральному інституті познайомився з актрисою Дариною Жулай. Згодом пара уклала шлюб. У дві тисячі одинадцятому в них народилася донька Марфа. Пізніше Полянський розлучився, у дві тисячі дев'ятнадцятому познайомився з Аліною Гросу. Сталося все це на зйомках трилогії «Дико любила Вову». Вона була молодша за актора на дванадцять років. Полянський залишився в Україні, згодом поповзли чутки про їхній роман. Втім, серце співачки тоді було зайняте. Гросу була в стосунках з російським бізнесменом Олександром Комковим. Вони розлучилися в дві тисячі двадцятому. Після розлучення зірки її часто помічали в компанії Полянського. Пара активно з'являлася разом на світських заходах. Про свої стосунки вони оголосили влітку двадцять першого року. Роман Полянський остаточно переїхав до Києва. Закохані разом виступили на великому концерті Гросу в столичному палаці «Україна».
Втім, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну шанувальники почали бити на сполох. Куди поділася їхня улюблена пара? Роман Полянський майже зник з інфопростору, не з'являвся в соцмережах. Влітку дві тисячі двадцять другого український співак, а також хрещений батько Гросу Павло Зібров здивував прихильників. Він заявив, що зустрів Полянського у Чернівцях. За його словами, чоловік Аліни Гросу має проукраїнську позицію.
Він ходить, він в морди б'є тим, хто хоч криве слово скаже щось проти України.
Втім, наприкінці жовтня дві тисячі двадцять другого актора помітили на прем'єрі фільму у Москві разом із донькою від попереднього шлюбу. Невже їхнім стосункам настав кінець, та й куди поділася сама Аліна Гросу? Після початку повномасштабної війни співачка залишилася в Україні. Вона займалася волонтерською діяльністю та організовувала благодійні виступи. Втім, у грудні двадцять другого повідомила про свій від'їзд за кордон. Артистка тимчасово переїхала до США. Стосунки з Полянським співачка не коментувала, лише натякнула підписникам на розрив. Наприкінці дві тисячі двадцять другого зірка випустила кліп «Самотня зима», у якому стало зрозуміло – пара більше не разом. У лютому дві тисячі двадцять третього Аліна Гросу поділилася откровеннями з прихильниками. У своєму інстаграмі вона підтвердила – тепер холостячка. Згодом в її соцмережах з'явився таємничий чоловік. Гросу не афішувала його особистість. А в березні дві тисячі двадцять четвертого шокувала новиною. Вона вдруге вийшла заміж. Зірка опублікувала короткий романтичний ролик, у якому постала із таємничим коханим. Обличчя свого обранця Гросу приховала, проте більше шанувальників підозрювало, що новим чоловіком Гросу став той самий Роман Полянський. Ці здогадки підтвердилися у вересні двадцять четвертого. Тоді співачка побувала на світській вечері у мера Нью-Йорка. Знімками із заходу поділилася пані посол з прав людини та сталого розвитку в економічній і соціальній раді ООН Сіма Каретна. Жінка привітала Гросу з популяризацією української культури в США та назвала Полянського супутником життя співачки. Зазначу, на руках пари красувалися весільні обручки. Та навіть після цих фото Гросу не підтвердила, що Роман Полянський є її чоловіком. Де ж зіркове подружжя зараз? За даними ЗМІ, актор Роман Полянський виїхав з країни-агресорки і перебрався до США. Гросу також живе у Сполучених Штатах, де продовжує навчатися та займатися музикою. Чи здогадалися ви, хто став другим чоловіком Аліни Гросу? І як думаєте, хто стане первістком співачки – хлопчик чи дівчинка? Напишіть нам у коментарях. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
дві тисячі двадцять п'ятий став роком зіркового бебі-буму. Чимало українських артистів заявили про поповнення в родині. Одним з перших про це сповістив силач та народний депутат України Василь Вірастюк. У січні двадцять п'ятого він став батьком у п'яте. Його дружина Ірина народила сина Ярослава. Разом пара виховує також сина Володимира. Від попередніх шлюбів у спортсмена ще троє синів – Адам, Олег та Олександр. Український співак Олексій Загородній, відомий під сценічним псевдонімом «Позитив», став татом вперше. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого танцівниця Юлія Сахневич народила тридцятип'ятирічному вокалісту доньку. Дівчину назвали Марією. Вперше про свої стосунки пара розповіла у квітні дві тисячі двадцять четвертого. У своєму інстаграм закохані виклали зворушливий ролик. Відомо, що Олексій Завгородній та Юлія Сахневич протягом року приховували свої стосунки. Зірки таємно одружилися ще у дві тисячі двадцять третьому. У березні дві тисячі двадцять п'ятого українська акторка Анна Кошмал народила другу дитину – доньку Софію. На особистій сторінці в інстаграм акторка оприлюднила кілька світлин із радісного дня. Її зустрічали з пологового із великою кількістю кульок та пишними букетами квітів. Знаменитість не надто ділиться своїм особистим. Відомо, що Анна Кошмал вийшла заміж за свого обранця взимку дві тисячі сімнадцятого, а вже за рік у подружжя народився первісток – син Михайло. Українська телеведуча Леся Нікітюк приголомшила прихильників, адже свою вагітність вона тримала у таємниці аж до самих пологів. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого ведуча народила первістка, якого назвала Оскаром. Батько дитини – військовослужбовець Дмитро Бабчук. Влітку на поповнення в родині також чекав український телеведучий і волонтер Сергій Притула. першого серпня він став батьком у четверте. У чоловіка народився син Марк. Дружина Притули Катерина Сопельник свою вагітність ретельно приховувала. Втім, коли малюк з'явився на світ, пара повідомила про зміни в особистому житті. Зіркове подружжя виховує ще двох доньок – Соломію та Стефанію. Від колишньої дружини Притула має шістнадцятирічного сина Дмитра. Чия вагітність здивувала вас найбільше? Кого з українських зірок ви точно не очікували побачити в статусі батьків, а за кого раділи найбільше? Пишіть нам у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. А з вами була Олена Ковальова. До зустрічі!